І зараз до ефіру долучається Ольга Зикова, заступниця міністра фінансів України. Вітаємо вас, пані Ольго.
Вітаю.
Отже, пакет допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки. Що він змінить для нас, куди ці кошти підуть і як швидко Україна їх зможе отримати?
Дійсно, закон, підписаний президентом США Байденом, є довгоочікуваним для нас, оскільки тривалий час саме недоотримання Україною як військової, так і фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів змушували Україну йти на запровадження внутрішніх заходів і акумуляцію фінансування від інших партнерів. Даний пакет допомоги передбачає пряму бюджетну підтримку в розмірі 7,8 мільярдів доларів США. Ця підтримка буде спрямована на покриття соціально значущих видатків, тобто соціальна гуманітарна сфера, яка залишається однією з першочергових для України, буде покрита в тому числі за рахунок цього фінансування. Однак ми маємо розуміти і пам'ятати, що насамперед абсолютним пріоритетом для нас все-таки є військова допомога, і той пакет допомоги, який передбачений в відповідному законі, він надає нам змогу стати сильнішими на полі бою. Важливим елементом закону є також необхідність подання до Конгресу через 45 днів після підписаного закону стратегії, план допомоги Україні. І ця стратегія, вона безпосередньо буде передбачати кількарічну підтримку і орієнтовні щорічні витрати Сполучених Штатів на конкретні цілі. Таким чином, по суті, ця стратегія буде описом того, як на операційному, тактичному і стратегічному рівнях американська допомога буде прямо впливати на змогу України бороти ворога і йти до перемоги.
Пані Олю, останню бюджетну допомогу від Сполучених Штатів Україна отримувала у жовтні торік. Тобто ці півроку ми якось забезпечували самі себе, соціальні видатки, зокрема. Цікаво, за рахунок чого і чи може так тривати і надалі?
Дійсно, в силу невизначеності, тимчасової невизначеності з допомогою з боку Сполучених Штатів, ми вимушені були, по-перше, акумулювати підтримку від інших країн-партнерів, і таким чином ми пройшли перший квартал 2024 року без деструктивного впливу на економіку країни і з збереженням макрофінансової стабільності. Такими країнами-рятівниками для нас стали Японія, Норвегія, Канада, Великобританія. Завдяки цій допомозі перший квартал Україна отримала протягом першого кварталу відповідну допомогу. Водночас уряд України мав запровадити заходи для мобілізації додаткових доходів державного бюджету, аби видатки соціальної і гуманітарної сфери були покриті безперебійно і в повному обсязі. І таким чином, серед заходів, які вжив уряд і Міністерство фінансів безпосередньо, серед таких заходів були переспрямування військового ПДФО з місцевих бюджетів до державного бюджету України, також запровадження тимчасового податку на надприбутки банків і збільшення операцій обсягу запозичень на внутрішньому борговому ринку. Таким чином, така комбінація заходів дозволила нам покрити всі необхідні видатки соціальної і гуманітарної сфер і своєчасно здійснювати відповідні видатки. Однак варто зауважити, що дійсно своєчасність і передбачуваність надходження допомоги як фінансової, так і військової є критично необхідною для нормального проходження цьогоріч всіх відповідних видатків. І ми вважаємо, що, по-перше, рішення США є надважливим наразі, цей пакет допомоги дійсно є одним з основоположних. По-друге, ми працюємо з Європейським Союзом задля того, аби отримувати надалі допомогу в рамках інструменту Ukraine Facility. Вже перші два транші так званого перехідного фінансування ми отримали. Це 4,5 мільярди євро в березні і 1,5 мільярди євро в квітні. Надалі ми сподіваємося, що план України, який розробила Україна і Єврокомісія надала йому позитивну оцінку, буде Радою ЄС підтриманий, і це відкриє нам шлях до регулярного надходження відповідного фінансування за умови виконання Україною відповідних умов. А це, по суті, імплементація структурних реформ.
Так, це важливо. Угу.
Це важливо як з точки зору підтримки макрофінансової стабільності, так і з точки зору євроінтеграційного шляху і реалізації відповідних реформ для цього.
Так, дякуємо за пояснення. Ну і, власне, не думаю, не буде зайвим нагадати, що той пакет фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки зараз мають відчути Збройні Сили України. Вони це мали були відчути ще півроку тому. Пані Олю, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Далі ми будемо говорити про ситуацію оперативну на полі бою. З нами була на зв'язку Ольга Зикова, заступниця міністра фінансів України.